Вітаю вас, учні! Сьогодні ми повторимо деякі теми з інтегрованого курсу «Здоров'я, безпека та добробут» та пройдемо діагностувальну роботу за перший семестр. На початку уроку пропоную вам оцінити заряд вашої батарейки. Як ви себе почуваєте? Який у вас настрій? Чи готові ви до повторення? Мета нашого уроку – повторити тему «Безпека життєдіяльності, ризики воєнного часу», безпека в населеному пункті, пожежна безпека в громадських місцях, безпека в соціальному середовищі. Давайте разом пригадаємо, що означає безпека та безпека життєдіяльності. Безпека – це стан захищеності життєво важливих інтересів особистості, суспільства і держави від внутрішніх і зовнішніх загроз. Безпека життєдіяльності – це створення умов безпечного існування людини в навколишньому середовищі. Загальні принципи безпечної життєдіяльності, які можна звести до формули передбачати, запобігати, діяти. Передбачати означає вміти розпізнавати небезпечні ситуації, передбачати наслідки своїх дій, оцінювати ризик. Запобігати означає діяти так, щоб не потрапляти у небезпеки, самому не створювати небезпеки, вживати запобіжних заходів. Діяти означає не розгубитися, тобто бути фізично і психологічно готовим діяти у небезпечній ситуації. Знати, що і як треба робити в таких випадках. Уміти зв'язуватись і взаємодіяти з рятувальними службами. Правильно використовувати рятувальне спорядження. Не втрачати надії і боротися, зробити все можливе, щоб урятуватися самому і допомогти іншим. Навички безпечної поведінки. Аналізувати свої помилки, ситуацію, передбачати наслідки своїх дій, контролювати емоції, діяти швидко, приймати зважені рішення, надати допомогу, не соромитися звертатися по допомогу до старших, щоб вирішити складні питання, удосконалювати риси характеру, спостережливість, смітливість, рішучість, витримку. Які існують джерела ризику навколишнього середовища? Природне середовище, стихійні лиха, несприятливі погодні умови, наприклад, різка зміна атмосферного тиску, температури, вологість повітря тощо, сонячна радіація.
Техногенне середовище. Аварія на підприємствах, забруднення отруйними речовинами водойм, повітря, ґрунтів, продуктів харчування, порушення правил користування безпечними приладами. Соціальне середовище. Епідемії хвороб, сварки, бійки, вимагання грошей, глузування, навмисне пошкодження майна, кримінальні небезпеки, такі як крадіжки, шахрайство, пограбування, здирництво. Воєнний час, воєнні дії, обстріли, руйнування будівель, евакуація, переселення з місця постійного проживання, заміновані території. У разі знаходження підозрілого предмета заборонено наближатися до виявленого предмета, пересувати його або брати в руки, розряджати, кидати, ударяти по ньому, розпалювати поряд багаття або кидати в нього предмет, приносити предмет додому, у навчальне приміщення, інші багатолюдні місця. У разі виявлення підозрілого предмета негайно з безпечного місця повідомте чергові служби ДСНС, телефон 101 або поліцію за телефоном 102. Не підходьте до предмета, не торкайтеся і не пересувайте його, не допускайте поряд із знахідкою інших людей. Припиніть усі види робіт у районі виявлення вибухонебезпечного предмета. Не користуйтеся засобами радіозв'язку, мобільними телефонами, вони можуть спровокувати вибух. Дочекайтеся прибуття фахівців, укажіть місце знахідки та повідомте час її виявлення. Як я дізнаюся, що в приміщенні почалася пожежа? Для оголошення про пожежу в громадських будинках установлюють звукові, мовні, світлові системи оголошення. До звукових належать дзвінки, сирени, гудки, до світлових – табло, показчики і знаки, до мовних – мікрофони, гучномовці, радіо, магнітофони, стаціонарні підсилювачі. Про пожежу в школі оповіщують через звукову пожежну сигналізацію. По радіо або телефони вмикають шкільний дзвінок. На скелях кожного приміщення встановлюють автоматичні пожежні сповіщувачі для своєчасного виявлення ознак пожежі. Сигнал таких сповіщувачів подається на пульт чергового. У коридорах можуть установлювати ручні пожежні сповіщувачі. Якщо виникла пожежа, розбивають скло і тиснуть на кнопку.
Як дізнатися, куди бігти, якщо пролунало сповіщення про пожежу? Необхідно опанувати емоції, страх та діяти без ризиків для життя. Якщо немає вказівок від відповідальних осіб, що робити, необхідно знайти вказівні знаки пожежної безпеки, які позначають місцезнаходження пожежних кранів, гідрантів, вогнегасників, пунктів оповіщення про пожежу, евакуаційні виходи. У школах, бібліотеках, музеях, магазинах та інших будівлях на видних місцях висить план евакуації на випадок пожежі. У ньому вказівними знаками позначені шляхи евакуації в разі небезпечної ситуації. Щоб безпечно вийти з приміщення, треба завчасно знати, як діяти. Тому, перебуваючи в громадському приміщенні, зверніть увагу на розміщення евакуаційних виходів. Запам'ятайте шлях до виходу, щоб швидко залишити небезпечну зону. Якщо пожежа сталася поруч із тобою, поклич дорослих, зателефонуй 101, чітко назви місце, де відбувається пожежа, своє ім'я та прізвище. Сповісти про пожежу сусідів. Якщо пожежа там, де ти перебуваєш, відчуваєш запах диму, падай на підлогу і повзи до дверей, клич по допомогу. Прикрий рота і носа вологою тканиною, дихай через неї. Не відчиняй двері одразу, а обережно торкнися їх тильною частиною долоні. Якщо двері не гарячі, швидко відчини і виходь. Якщо вдалося вийти через двері, повзи до виходу. Допоможи молодшим правильно вийти з приміщення. Не користуйся ліфтом, виходь лише сходами. Якщо двері гарячі, не відчиняй і не намагайся вийти. Щільно закрий усі щілини, отвори будь-якою тканиною. Повзи вглиб приміщення. Якщо є балкон, вийди і клич по допомогу. Відчини вікно і щосили кричи: «Пожежа, допоможіть!» Якщо не можеш відчинити вікно, розбий скло твердим предметом. Якщо в школі оголошено евакуацію, учні та учениці повинні уважно слухати сповіщення, виконувати розпорядження вчителя, не панікувати, не бігти, не штовхатися, допомагати молодшому учнівству, зачиняти за собою всі двері, не повертатися за забутими речами, після виходу з приміщення виконувати розпорядження вчителя, у разі травмування повідомити вчителя.
Які існують небезпеки воєнного часу? Це може бути загроза потрапляння під обстріл, бомбардування, загроза руйнування будівель, евакуація населення з небезпечної території, заміновані території, травмування та людські втрати, загроза отруєння небезпечними хімічними речовинами внаслідок їх витоку, техногенні аварії, загроза використання хімічної, біологічної або радіаційної зброї, підвищення рівня тривожності. Що робити під час артобстрілів? Не залишайтеся в під'їздах, під арками та на сходових клітках. Також небезпечно ховатися в підвалах панельних будинків, біля автомобільної техніки, автозаправних станцій і під стінами будинків із легких конструкцій. Такі об'єкти не міцні і ви можете опинитися під завалами або травмуватися. Якщо вогонь артилерії, мінометний обстріл, авіаційне бомбардування застали вас на шляху, негайно лягайте на землю, туди, де є виступ або хоча б невеличке заглиблення. Захист можуть надати бетонні конструкції, траншеї, неглибокі підземні колодязі, широкі труби водостоку і канави. Закрийте долонями вуха та відкрийте рот. Це врятує від контузії, убереже від баротравми, тобто пошкодження барабанної перетинки. Не розбирайте завалів самостійно, чекайте на фахівців із розмінування та представників аварійно-рятувальної служби. Що робити, якщо є загроза обвалу будинку? Якщо ви почули сильний вибух і перебуваєте в будівлі або відчули, що будівля втрачає стійкість, деформується, якомога швидше залиште будівлю. Якщо є можливість, захопіть гроші й документи. Використовуйте сходи, не заходьте в ліфт. Повідомте інших людей, що перебувають у будівлі, про загрозу обвалу. Не створюйте тисняву в дверях під час евакуації. На вулиці відійдіть на безпечну відстань від будівлі. Якщо можливості залишити будівлю немає, займіть найбільш вигідну позицію. Це можуть бути отвори дверей, кути, місце під балками, каркасами. Тримайтеся подалі від вікон, не виходьте на балкон. За можливості перекрийте воду, газ, знеструмте приміщення. Надалі вас чекає гімнастика для очей.
А зараз з вами пригадаємо безпеку в побуті, які існують засоби побутової хімії та як надати першу допомогу після отруєння. Засоби побутової хімії поділяються на такі групи: горючі речовини, тобто розчинники, рідкі речовини, може бути відбілювачі, засоби для миття унітазів, леткі речовини, аерозолі, фарби, лаки або може бути отрутохімікати. Отруєння рідкими засобами побутової хімії та перша допомога. Потрапивши до організму, вони спричиняють сильний біль у роті, горлі, дихальних шляхах, виділення слини, блювоту з домішками крові. Потрапивши на шкіру чи очі, ці речовини спричиняють опіки. Дайте потерпілому випити 3-4 склянки звичайної води та викличте лікаря. Промийте вражену ділянку шкіри чи очі великою кількістю води протягом 10-15 хвилин, поки не зникне специфічний запах. Для промивання ока струмінь води спрямовуйте в його зовнішній куток. Напір води при цьому має бути мінімальним. Якщо на шкіру потрапив сухий засіб побутової хімії, може спричинити опіки шкіри. Не можна здмухувати або стирати тканиною. Струсити засіб за вітром та промити місце, куди він потрапив, холодною водою. Якщо на шкіру потрапили кислоти, після промивання водою можете обмити вражену ділянку мильною водою чи слабким розчином соди. Половину чайної ложки соди розчиніть у склянці води. Якщо потрапили луги, після промивання шкіри водою можна додатково обмити слабким розчином борної кислоти. Половину чайної ложки порошку розчиніть у склянці води. Якщо невідома речовина, струсіть її, накрийте цю ділянку чистою сухою серветкою та негайно зверніться до медичного закладу.
Отруєння леткими засобами побутової хімії та перша допомога можлива в непровітрюваному приміщенні. Ознака отруєння – запаморочення, нудота, розлад зору, підвищене потовиділення, психічне збудження. Потерпілу людину необхідно терміново винести на свіже повітря, покласти її на бік, оскільки може розпочатися блювота, і викликати лікаря. А далі давайте з вами пригадаємо правила безпеки при користуванні газовими приладами. Що означає одоранти? Це спеціальні речовини з різким неприємним запахом, додають до природного газу, щоб легко можна було виявити витік. Газ легко займається і має високу вибухонебезпечність. Використання газових приладів у побуті. Будь-який газовий прилад має бути обладнаний витяжкою і розташований у добре провітрюваному приміщенні. Можна користуватися тільки повністю справними газовими приладами. Перед тим, як скористатися газовим приладом, треба переконатися, що в приміщенні немає запаху газу. Запалюючи газ, потрібно спочатку піднести сірник до запальника, а потім повернути газовий регулятор. Під час вимикання газу треба спочатку вимкнути регулятор на плиті, а потім кран на газовій трубі. А далі пригадаємо з вами правила безпеки в соціальному середовищі. Що таке соціальне середовище? Це сукупність умов існування особистості, люди, які її оточують, та стосунки з ними. Що означає безпечне соціальне середовище? Коли родина піклується про тебе, Верховна Рада приймає закони для дотримання прав громадян, правоохоронці забезпечують дотримання законів, кореспонденти знайомлять тебе з різними подіями, місцева влада дбає про добробут в твоєму населеному пункті, ти весело проводиш час зі своїми друзями, дорослі працюють для розвитку твоєї особистості, в закладі освіти тебе понавчають безпечної поведінки. Що для вас означає безпечне соціальне середовище? Подумайте, що би ви запропонували, що для вас означає безпечне соціальне середовище.
Які існують небезпеки соціального середовища? Наприклад, конфліктність у спілкуванні, хуліганство, бійка, глузування, куріння, перевтома, недостатня фізична активність, крадіжка або шахрайство в соціальних мережах. Усе це відноситься до небезпек соціального середовища. Держава на захисті прав дитини. Держава – це політична форма організації суспільства, що встановлює закони, за якими живуть громадяни країни. Одним із найважливіших завдань держави є захист прав усіх людей, зокрема й підлітків. Права дитини охоплюють такі аспекти, як освіта, охорона здоров'я, захист від насильства та дискримінації, змога брати участь у рішеннях, що стосуються дитини, та багато інших. Держава стежить за тим, щоб діти отримували те, що їм належить, мали змогу зростати і розвиватися в гідних умовах. Вплив найближчого оточення підлітка. Ти живеш в оточенні людей. Змалку відчуваєш вплив найближчого оточення – родини, учителів, однокласників, друзів. У спілкуванні та взаєминах з ними набуваєш навичок, звичок і досвіду. У родині або в колі близьких тобі дорослих отримуєш перший життєвий досвід. Наслідуєш поведінку, стиль спілкування з іншими людьми. Дуже важлива для тебе також дружба з однолітками. Думка друзів важлива, а їхній вплив на тебе іноді значно більше, ніж вплив дорослих. Спілкуючись з ровесниками, ти маєш розрізняти їхній вплив на тебе. Або він позитивний, або негативний. На слайді представлені приклади впливу однолітків. Позитивний. Пропозиція записатись у спортивну секцію, танцювальний чи інший гурток за інтересами. Порада переглянути фільм, прочитати книжку, послухати музичний диск. Застереження від необачного вчинку, допомога та захист у разі потреби, підтримку у формуванні корисних звичок. Негативний. Порушення правил безпечної поведінки в школі, на вулиці, приховування правди від дорослих, глузування з однолітків, образи молодших, спонукання до. Щоб спілкування було безпечним, важливо розрізняти ознаки дружніх і небезпечних компаній. Дружні компанії толерантно і доброзичливо ставляться до думок і поглядів одне одного, поважають і підтримують одне одного, охоче приймають нових друзів, не мають жорстких правил поведінки всередині групи, не забороняють спілкуватися з іншими людьми поза групою.
Небезпечні компанії мають ватажка і жорсткі правила поведінки, вимагають повної підпорядкованості та відданості, ставлення до інших зверхнє, агресивне, можуть тиснути на оточуючих, глузувати з них, принижувати, забороняють спілкування поза групою, можуть бути поширені шкідливі звички. Родина, близькі та друзі найбільше впливають на твоє здоров'я і життя. Потрібно навчитися розрізняти позитивний і негативний впливи оточуючих. Наслідуючи позитивні приклади, ти зміцниш здоров'я. Негативний вплив шкодить здоров'ю. Обирай для спілкування дружні компанії, уникай небезпечних компаній. Умій протидіяти негативному впливу однолітків. Як джерела інформації впливають на соціальну поведінку підлітків? Медіа, зокрема інтернет, впливають на наше життя. Якщо користуватися медіа розумно і обережно, це матиме користь, але надмірне, нерозбірливе користування засобами інформації може негативно позначитися на фізичному та психічному здоров'ї підлітків. І як наслідок розвивається комп'ютерна, ігрова та інтернет-залежність. Ми завершили повторювання пройденого матеріалу за перший семестр з інтегрованого курсу «Здоров'я, безпека та добробут». Пропоную вам пройти діагностувальну роботу, яка складається з 12 питань. Для вашої зручності ви можете пройти тестування в режимі онлайн, скориставшись QR-кодом, де ви відразу отримаєте бал за пройдену роботу. Бажаю всім успіхів!